вісімнадцяте травня є днем скорботи в історії кримськотатарського народу і днем пам'яті в Україні. В цей день тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за наказом Сталіна були з корінням вирвані зі своєї землі близько двохсот тисяч кримських татар. Їх зігнали до залізничних товарних вагонів і депортували з рідного півострова у віддалені регіони Радянського Союзу, від північного Передуралля до республік Середньої Азії. В основному це були жінки, діти та люди похилого віку, тому що чоловіки в цей час воювали на фронтах Другої світової війни у лавах Червоної армії. Цілий народ обмовили, пограбували і по-звірячому вигнали зі своєї землі, винищивши при цьому майже половину його складу. Жахливий нелюдський акт депортації призвів до незліченних жертв. В ешелонах смерті, в місцях спецпоселень загинули тисячі безневинних людей. Було знищено цілі родини. Кримські татари мали статус спецпереселенців. Їм було заборонено перетинати кордони поселення без письмової згоди комендатури, а тих, хто відвідував родичів у сусідньому селі, ув'язнювали на двадцять п'ять років. За офіційними даними, від голоду та хвороб майже половина кримських татар загинули в дорозі та в місцях вигнання. Знущання над кримським народом не закінчилися депортацією. Радянська влада прагнула знищити культурну ідентичність народу. І понад сорок років в переписах населення ес ер ес ер згадки про кримських татар були заборонені. Були ліквідовані сотні шкіл, бібліотек, музеїв, знищені унікальні рукописи та книжковий фонд кримськотатарською мовою. Окупанти перейменовували вулиці і місця, стираючи з пам'яті всі існуючі назви. Але кримськотатарський народ не зламався. Їх дух не був підкорений, їхня віра у повернення на свою батьківщину не згасла.
Але вистояв ти, мій народе, на зло всім ворогам, і легкого шляху не шукав у своєму житті. Не зламали борців ні тюремні і ржаві закови, ні Сибір, ні гулаги, ні етапи жорстокі й круті. Скільки їх, тих, хто мужньо боровся за свободу, полягло у борні, за священне, за право своє, щоб вернуть на віки чесне ім'я мого народу і сказати усім: ми живі, ми не вмерли, ми є. День сьогодні сумний, день сьогодні трагічний і чорний. День травневий колись нас погнали назустріч вітрам. Ми вертаємось в Крим, він як мати зігріє й пригорне. Тільки ж хто відповість за все зло, заподіяне нам?
Будьте ж прокляті ті, хто прирік нас на горе і муки, хто засіяв між нас дике поле із розбрату й чвар. Ми відродимось, клятву урочу дають наші діти і внуки. Ми розкажемо правду про трагедію кримських татар. Вірш Аблязіза Валієва «Моєму народу».